Пускаємо в небо жовту кульку. Це кулька світла, сонця, золота.
Нехай життя наше буде сповнене добробуту і багатства.
Ми випускаємо в небо кульку червоного кольору, кольору любові, бажань.
Хай по життєвих дорогах завжди поруч із нами йде кохання.
Ми випускаємо кульку зеленого кольору. Це колір життя та оновлення.
Залишаймось завжди молодими, повними сил і прагнень до кращого.
Випускаємо блакитні кульки, кульки мрій та надії.
Мріємо, кохаємо і прямуємо до кращого. Хай все буде як у казці і здійсняться наші мрії.
Ще трошки, Марія. Марія, диви, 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 набрала вона мало. А жовтої вже
Видно, вон. А це жовта.
Жовта аж так. Ну, вон жовта. Так якось одна за другою.